У Ростовській області РФ фермери знайшли у полі кинутий гелікоптер. Очевидці стверджують, що гвинтокрил здійснив жорстку посадку після зіткнення з дроном. Зазначається, що це був Мі-8. Його без членів екіпажу виявили вранці 5 липня в одному із поселень Азовського району Ростовської області, стверджують російські пабліки. Внаслідок зіткнення у вертольота пошкоджено хвостову частину. Судячи з стану, пілоти могли посадити його у чистому полі. Про членів екіпажу поки що нічого не відомо. Ймовірно, вони таки вижили, а сама техніка, скоріше за все, буде евакуйована найближчим часом. Офіційних коментарів щодо того, що трапилось, нині немає. Водночас у одному з російських телеграм-каналів повідомили, що внаслідок жорсткої посадки навіть спалахнула пожежа. Горіло поле площею 500 квадратних метрів. Друзі, я нагадаю, РБК-Україна збирає на пташки для військових. Наша мета – 1,5 мільйона гривень, щоб закупити дрони для бійців 109-ї бригади. Безпілотники ефективно вражатимуть живу силу та техніку противника. Пам'ятайте, маленьких донатів не буває і кожна гривня наближає нашу перемогу. Долучайтеся до збору і ви. Усі реквізити ви знайдете у описі під відео.